Відповідальності за злочини проти нашого народу Росія вже точно не уникне, як би вона не намагалася. Вже є резолюція ПАРЄ про ознаки геноциду у депортації українських дітей і дорослих. Там йдеться про те, що Москва має негайно припинити вивозити наших дітей до себе і силоміць надавати їм російське громадянство, гарантувати їм безпечне повернення і негайно допустити до вже переміщених українців представників ООН і Червоного Хреста.
Ну а ще, окрім Путіна та Львової-Білової, у причетності до депортації дітей резолюція називає Олександра Лукашенка, російських прем'єра і міністрів освіти та охорони здоров'я, ну а ще низку російських губернаторів. Отже, ПАРЄ відкидає пропагандистські співи Кремля про те, що метою депортації був так званий порятунок дітей.
То якими ще будуть правові і політичні наслідки цього рішення ПАРЄ для Московії, України і решти світу? Дивімося.
Тоненький міст через річку Іль у Страсбурзі поєднує між собою сучасну будівлю Європарламенту та Палац Європи, який зараз знаходиться на реконструкції. Позаду мене у вікні можна побачити Європейський суд по правах людини. Сьогодні тут, у цьому важливому інституційному трикутнику, Парламентська асамблея Ради Європи ухвалює резолюцію щодо незаконного вивезення дітей та цивільного населення України до Росії. Голосування розпочинається з онлайн-звернення першої леді Олени Зеленської. Далі чутно гучні оплески. Та вже за декілька хвилин на табло можна побачити майже одноголосне «за».
And the amendment is adopted. That, dear colleagues, brings
Парламенти 46 країн, представники яких працюють в ПАРЄ, визнали ті дії, які чинить Росія на своїй території, на тимчасово окупованій території України, в Білорусі, а потенційно і в інших країнах, як злочин геноциду, тобто масова депортація дітей і цивільних осіб. Вона, до речі, триває з 2014 року. Також, звісно, нам важливо було мати дієвий механізм. Це і фінансова підтримка, і інституційна, і юридична, і експертна в рамках програми, яка називається «HELP» від Ради Європи. Це підтримка омбудсмена по правам людини, а також спеціальної координаційної групи при Офісі президента України.
В оригіналі документу мова йде про 240 тисяч депортованих дітей, з них 19 тисяч викрадено з метою всиновлення. Ще 1400 малюків було поранено або вбито. Примусова русифікація, нанесення психологічної травми всім без виключення українським дітям, системність та спланованість злочинів свідчать про намір знищити українську ідентичність та культурно-мовну особливість народу. А це, за юридичним визначенням, є ознаками геноциду.
To the judge who is going to deal with this case.
Щоб довести злочин геноциду, перший крок – ми маємо зібрати і надати якомога більше доказів у скоєнні цього злочину профільним інституціям, серед них Міжнародний кримінальний суд у Гаазі.
First step is to bring together as much evidence as possible to support those institutions which are entitled to deal with the prosecution of this crime.
Також сьогодні я говорив з представниками ООН, що наш звіт буде передано їм, щоб вони могли використати надану інформацію, адже ми маємо справу зі злочином з ознаками геноциду і, можливо, зі злочином проти людства.
Amongst them is the International Criminal Court in The Hague. I also spoke today with representatives of the United Nations that our report will be handed over to them so that they can use our information in their dealing with this crime against humanity.
Але остаточне рішення залежить від судів. І оскільки зараз ми не говоримо про помсту чи вжиття заходів, ми закликаємо до справедливості та відповідальності, справедливості заради жертв та відповідальності для всіх кривдників.
And
Історична фіксація злочинів Росії проти українського народу триває. 46 країн-учасниць Ради Європи підтримали необхідність реєстрації та збору доказів злочину геноциду. А це означає, що інституційний трикутник у Страсбурзі, а також вся міжнародна спільнота працюють задля найшвидшого притягнення Росії до відповідальності. Алла Тулинська, Страсбург, спеціально для каналу «Ми Україна».